В Америці є такі місця, де можна взяти продукти. Це називається food bank. В нашому місті це ось такий заклад, і тут іноді ми користуємося їх добротою і беремо тут продукти. Так як я вважаю, в принципі, що ми по міркам Америки дуже бідні. Ось я трошки покажу, як це взагалі відбувається.
При вході вас зареєструють, запитають адресу, де ви проживаєте, і скільки у вас людей в родині. Дадуть вам картку, і ви зможете приходити брати їжу тут два рази на місяць. Тут дуже багато консерв, це може бути тунець, лосось консервований, є всілякі тістечки, хліб, макарони, рис я завжди беру, буває овсянка, солодкі різноманітні консерви. Також, кому потрібно, є для тварин корм. В холодильниках є заморожені продукти, можеш взяти собі те, що тобі треба.
Я не дуже хотіла знімати всередині, бо там працюють люди, але дали дуже багато чого. І я покажу вдома, коли приїду, що я взяла. Сьогодні food bank и. Це, в принципі, дуже багато. Салат дуже гарний. Може, він сьогодні останній день, не знаю, але виглядає дуже свіжим. Дві такі плошки курячих бедрышек, яблука, олія, дві пачки полуниці, така капуста, типу пекінські, це диня, рис, яйця, прокладки. Я з консерв беру дуже мало і трошки такого солодкого взяла і моркву. Три кукурудзи. Була ціла пачка, я відкрила, бо дуже хотіла їсти. Такі хлібці я взяла, фундук, макарони з якоїсь як болоньєзе, дуже щось схоже. Батат і ціла заморожена ягода. Можна компот зварити, можна зробити пирог якийсь. І це, я так розумію, щось по типу коржей для пирога. Ось, друзі, я не готувалась до цього відео, ну, але так якось, думаю, покажу вам, як це буває тут. Тобто голодні не залишитесь, це 100%.